Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі і сьогодні будемо готувати кабачкову ікру. Насправді, рецептів приготування кабачкової ікри існує безліч. Сьогодні хочу показати той, який особисто мені подобається найбільше. Ось, власне, той набір овочів, який знадобиться нам для приготування ікри. Як бачите, що аби не займати зайвого часу, я вже їх заздалегідь належним чином підготувала. Перш за все, кабачки обов'язково слід очистити від шкірки. І нарізала я їх ось таким невеличким кубиком. Моркву натерла на великій терці, цибуля. У мене достатньо великого розміру була, тому я порізала її тонкими чвертькільцями, якщо поменше, можна і півкільцями порізати. І часник. До свого смаку беремо, я на свою кількість взяла 3 великих зубчика часника і просто їх подрібнила ножем. Готуємо пропорцію на 1,5 кг кабачка очищеного. Нам знадобиться пів кілограма моркви, пів кілограма цибулі і, як я сказала, часник до смаку у мене 3 великих зубчика. Я вже поставила кастрюльку, в якій буду готувати, наливаю сюди 120 мл олії, обов'язково без запаху. Тепер далі викладаю сюди всю цибулю, тож відразу додаю часник і все разом буду смажити на середньому вогні буквально 2-3 хвилиночки. Далі до цибулі додаю моркву, добре все перемішую, кастрюльку прикрию кришкою і на середньому вогні буду смажити 10 хвилин. Ну і в процесі, поки морква з цибулею обсмажується, їх потрібно періодично просто ось так перемішувати. Тепер настала черга кабачків. Після того, як морква з цибулею та часником просмажилися 10 хвилиночок, додаю кабачки у кастрюлю. Відразу додаю сіль 25 грамів, обов'язково не йодована, і цукор 50 грамів. Все перемішую. Знову закриваю кастрюлю кришкою і на тому ж середньому вогні продовжую готувати ще півгодинки. За цей час овочі потрібно періодично перемішувати. Півгодинки минуло, тепер сюди я додаю 3 чайної ложки чорного перцю. Якщо любите погостріше, можете додати і більше. І сюди буду додавати соус. Взагалі по рецепту потрібно додавати томатну пасту 150 грамів, але оскільки я вже досить давно не купую ані кетчупів, ані соусів, ані паст, готую сама, то буду додавати свій соус. І я взяла 200 мг, точніше 200 грамів. Перемішую це все добре.
Знову накриваю і готую ще 10 хвилин. В самому кінці додаю 20 мл 9% оцету, перемішую буквально ще секундочок 20 і прибираю кастрюлю із плити. Тепер нам буде потрібний занурювальний блендер, і ним нам потрібно все перебити добре до однорідної консистенції. Власне, підготовчий процес у нас завершився, залишиться лише розлити ікру по баночкам. Банки я, звичайно, простерилізувала, зазвичай це роблю у мікрохвильовці. Кришки ось просто заливаю кип'ятком, ну і далі розподіляю ікру. Відповідно, баночку закручую. Далі потрібно буде їх перевернути, закутати і так залишити до повного охолодження. Отже, із моєї кількості продуктів у мене вийшло 4 півлітрових баночки, і ось те, що у тарілочці, тут десь приблизно грамів 200. Рецепт насправді дуже простий, а ікра виходить просто чудова. Рекомендую. А я наразі всім дякую за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте із задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.